Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео поговоримо про картку біржі Bybit. Вона існує вже не перший день і ставився до неї доволі скептично. Але я є власником цієї картки вже майже 2 місяці і мені є що розповісти. Розпочну відразу не з технічної складової оформлення картки, не її плюсів та мінусів, а з того, що уявити не міг, що це буде так приємно розраховуватись безпосередньо з біржі, і відчуваю себе в ці моменти як людина, що дорвалась до технологій. Зручність полягає в тому, що вам не треба її поповнювати, якщо, звісно, вже були кошти на біржі. І таким чином ви можете розплачуватися нею і тим самим фіксувати свій прибуток. І не треба робити зайвих дій для виводу кошт на свою банківську карту. Особливо враховуючи, на що перетворився P2P, це якийсь жах. В подальшому зніму відео, як P2P починає перетворюватись на лотерею, чи кине вас на гроші продавець чи ні. Тобто відчуття покупки сприймається по-іншому. Ти ніби купуєш щось безпосередньо за свою наторговану криптовалюту. Я думаю, що так само приємно знімати готівку з цієї карти через термінал, хоча цього і не робив, але деяким людям приємно просто потримати в руках плоди своєї праці. Загалом, як же ж ця карта працює? Розглянемо на прикладі. У вас на біржі є стейблкоін USDT, оформлена вже картка Bybit і ще й додана в Apple Pay. І ви зайшли в Макдональдс в Україні, розплатились телефоном в терміналі, як звичайною карткою, і все, ніяких додаткових дій. При покупці з вас знялась вартість замовлення, плюс комісія при конвертації USDT в долар, це 0,9%. Плюс комісія за іноземну транзакцію 2%. Тому що купували ви їжу в Україні і наші долари, перш ніж потрапити на рахунок Макдональдсу, конвертуються ще в гривні. Тобто USDT конвертуються в долари, а долари потім в гривні. Якщо ви оплачуєте щось в міжнародному магазині, який приймає оплату в доларах, то сплачуєте тільки комісію 0,9%. За таким самим принципом і готівка в банкоматах знімається з цієї картки. Також біржа компенсує комісію за перші $150 при знятті готівки. При цьому ви отримуєте назад кешбек від 2 до 10%. Який саме у вас буде кешбек, розглянемо далі у відео. Загалом ви можете отримати одну і ту ж картку Bybit в трьох видах. Перша – це віртуальна картка, друга віртуальна, але додана в Apple Pay або Google Pay, і третій вид – це фізична.
Зрозуміло, що без оформлення першого варіанту віртуальної картки вам буде нічого додавати в Apple чи Google Pay, і ви не зможете отримати також лише фізичну картку. Тож, як оформити віртуальну картку Bybit? Перш за все, вам треба бути зареєстрованим на даній біржі. Якщо у вас немає аккаунту на Bybit, OKX, BingX, Binance, BitGet, то посилання на реєстрацію з можливістю отримання бонусів є в описі під цим відео. Там же є посилання на безкоштовний телеграм-канал з всіма моїми угодами. Далі, як зареєструвались, вам треба пройти верифікацію. Про це є відео на каналі, там нічого складного. Далі переходите знову за посиланням під відео для створення вже самої картки. Якщо ви це зробите за моїм посиланням і витратите впродовж будь-якого часу сукупну суму понад 100 USDT, то отримаєте ще й кешбек $10. Я не буду показувати сам процес оформлення, щоб не розтягувати відео. Там все інтуїтивно зрозуміло. Скажу тільки, що свою адресу проживання вказуйте англійськими літерами. Якщо будуть ще питання, ставте їх в коментарях. Після цих всіх дій картка має відкритись за 1-2 хвилини. Далі створюється ось така сторінка. Ви можете в неї потрапити через розділ «Активи». Давайте пройдемо по основних розділах, що тут знаходяться. Почнемо з найголовнішого. Вирішіть, яку криптовалюту ви хочете використовувати як оплату. Вона вся все одно буде переводитись в долар, тому я б радив USDT або USDC, бо це стейблкоїни. Далі це ваш баланс. Як його поповнити? Якщо ви торгуєте на споті або ф'ючерсах і у вас всі кошти знаходяться на єдиному торговому аккаунті, то ось тут у вас буде 0. Для того, щоб у вас на картці опинились кошти, вам не треба поповнювати картку якось окремо, а ви можете просто перевести кошти з єдиного торгового аккаунту на аккаунт фінансування. І тоді тут з'являться ці кошти автоматично. Тобто не варто перейматись, що ви щось купите в магазині і через це отримаєте ліквідацію, тому що картка задіює тільки ваш неактивний баланс, а не той, яким ви торгуєте. Ну а якщо у вас зовсім немає коштів на балансі, то поповнюйте стандартно за допомогою переказу, чи P2P, чи напряму через біржу. Відео про це також є на каналі. Тут ми бачимо наш поточний рівень кешбеку. В мене це базовий рівень 2%. Давайте подивимось на інші рівні.
Ось мій рівень, і на цьому рівні максимум ви можете отримати кешбеку 5 доларів. Щоб отримати наступний рівень, вам треба витратити за місяць 500 доларів. Наступний рівень називається бета. Також 2% кешбеку, але ви можете отримати максимально кешбеку уже на 50 доларів. Для цього вам треба витратити за місяць 500 доларів або перейти на рівень VIP 1. Наступний рівень альфа. Тут уже 4% кешбеку, 150 доларів кешбеку максимум начисляється за місяць. Тут треба витратити 3500 вже на місяць або перейти на VIP 3. Наступний Apex 6%, тут 250 доларів. Витратити треба 9500 або VIP 4. Наступний Omega 8%, 400 доларів максимум. Витратити 12500 або VIP 5. І найвищий рівень Infinity 10%, 600 доларів кешбеку на місяць, 25 тисяч доларів витратити або найвищий рівень VIP. Тож, як відбувається сам процес кешбеку? З мого досвіду, з моменту покупки до моменту отримання кешбеку проходить від 3 до 6 днів. Це пов'язано з тим, що через якийсь час після покупки вам нараховуються бали, поінти. А вже після цього бали перетворюються в криптовалюту і нараховуються вам на баланс. Тут ви можете вімкнути безстроковий стекінг. Я вімкнув, і завдяки цьому якийсь дріб'язок начисляється просто за те, що у вас є якась криптовалюта на балансі. Ці кошти також можна швидко вивести зі стекінгу і використовувати, як вам заманеться. Теж стосується і лаунчпулів. Далі у нас тут налаштування, а це керування карткою, де ми можемо оформити фізичну картку або додати її в Google Pay чи Apple Pay. Тут є нюанси. Фізичну карту наразі доставляють в Україну тільки VIP-користувачам, але якщо ви знаходитесь за кордоном, то можете собі замовити її аж за 30 доларів, а для VIP-користувачів це безкоштовно, як я розумію. В Google Pay картку можуть додати абсолютно всі користувачі, а ось в Apple Pay тільки VIP-користувачі, але я думаю, що з часом і для всіх в Apple Pay стане доступною ця функція.
Це, до речі, і було головною причиною, чому я ставився скептично до оформлення цієї картки, тому що фізично отримати не можу, в Apple Pay додати також. Але це взагалі не проблема для людей, котрі бодай один раз замовляють або сплачують щось в інтернеті, тому я ще жодного разу не пожалкував, що оформив її. Ви просто вводите дані картки вручну і розплачуєтесь як звичайною банківською картою. Далі, що тут у нас залишилось? Ну, тут у нас новини, що стосуються карти, актуальні. Тут показники, скільки вам не вистачає до того, щоб стати VIP. А тут у нас відображаються наші витрати. Я провів 4 успішних транзакції, витратив $288 і отримав за це ось стільки кешбеку. Можливо, у вас виникло запитання, а де курс краще, при використанні цієї картки чи при використанні P2P? На перший погляд на P2P краще, але це якщо не враховувати кешбек. А якщо у вас тут ще є 10% і ви щомісяця виводите крупні суми, то ця картка просто must have для вас. Якщо ж у вас базовий рівень 2%, то тут вже на ваш розсуд. Важко однозначно сказати, де курс кращий, бо він постійно змінюється і там, і там. Ну і величезний нюанс з P2P, про який я сказав раніше. Також ви можете скористатись 100% знижками від партнерів Netflix, Spotify і так далі. У підсумку хочу сказати, що це неймовірно зручна річ, ну, особисто для мене. І, до речі, OKX готується теж запустити такого типу картку. Ну, якщо залишились запитання, то пишіть їх у коментарі. На цьому сьогодні все і слава Україні!